Вправа номер 884. Функцію задано формулою f від x, наша функція, дорівнює 3 плюс 4х. Знайдіть значення аргументу х, при якому значення функції дорівнює 19. Тобто значення функції дорівнює 19. Нам замість f від x потрібно підставити 19 та вирішити рівняння. Давайте ми його перепишемо таким чином. Праву частину запишемо спочатку. 3 плюс 4х дорівнює 19. А тепер вирішуємо рівняння. 3 переносимо в праву частину. Це в нас буде 4х дорівнює 19 мінус 3 буде 16. А отже, х буде дорівнювати 16 розділити на 4 дорівнює 4. Тобто при х дорівнює 4 значення функції дорівнює 19. Значення функції дорівнює мінус 3. Так само переписуємо, підставляємо мінус 3 замість f від x. Переписуємо. 3 плюс 4х буде дорівнювати мінус 3. Тоді 4х буде дорівнювати мінус 3 мінус 3 мінус 6, х буде дорівнювати мінус 6 четвертих, або скорочуємо на 2, це буде мінус 3 других, тобто мінус 1,5. Коли х дорівнює мінус 1,5, значення функції дорівнює мінус 3. Номер 3. Значення функції дорівнює 0. Так, записуємо. 3 плюс 4х має дорівнювати 0. Замість f від x підставляємо 0. Тоді 4х дорівнює мінус 3, перенесли 3 в праву сторону. Х буде дорівнювати мінус 3 четвертих або мінус 0,75. Номер 4. F від x дорівнює 323. Так само 3 плюс 4х буде дорівнювати 323. 4х тоді дорівнює 323 мінус 3 переносимо в праву сторону, змінюючи знак на протилежний. Це буде дорівнювати 320, тоді х має дорівнювати 320 розділити на 4, х дорівнює 80.
Вправа номер 885. Функцію задано формулою. F від x буде дорівнювати мінус 0,1х мінус 2. Знайдіть значення х, при якому 1. Значення функції дорівнює одиниці. Давайте в наше рівняння тут замість значення функції підставимо одиницю та знайдемо аргумент, при якому буде виконувати наша тотожність буде правильно, при якому буде виконуватися рівність. Підставляємо. 1 буде дорівнювати мінус 0,1х мінус 2. Перепишемо таким чином. Мінус 0,1х мінус 2 запишемо спочатку, дорівнює одиниці. Переносимо мінус 2 в праву частину, це буде мінус 0,1х буде дорівнювати 1 плюс 2 – 3, х буде дорівнювати 3 поділити на мінус 0,1. Це в нас буде дорівнювати, по-перше, знак мінус, 3 поділити на 1 десяту буде дорівнювати мінус 30. Тобто, коли х дорівнює мінус 30, значення функції дорівнює одиниці. Номер 2. Значення функції дорівнює мінус 100. Запишемо. Мінус 0,1х мінус 2 буде дорівнювати мінус 100. Мінус 0,1х дорівнює мінус 100 плюс 2. Це в нас буде мінус 98. Х буде дорівнювати мінус 98 розділити на мінус 0,1. Мінус на мінус плюс. Коли ми ділимо на 1 десяту, це все одно, що ми множимо на 10. Тобто це буде дорівнювати 980. Тобто, коли х дорівнює 980, значення функції дорівнює мінус 100. Номер 3. Значення функції дорівнює мінус 43,6. Мінус 0,1х мінус 2 дорівнює мінус 43,6. Тоді мінус 0,1х буде дорівнювати мінус 2 знову переносимо, це буде плюс 2, мінус 43,6 плюс 2 буде мінус 41,6, тоді х буде дорівнювати мінус 41,6 розділити на мінус 0,1, мінус на мінус дасть плюс. Можемо одразу переписати 41,6 розділити на 1 десяту, це все одно, що помножити на 10. Це у нас буде 416.
Вправа номер 886. Функцію задано формулою y дорівнює мінус 1 шоста х плюс 2. Значення функції, знайдіть значення функції для значення аргументу. Тобто підставляємо замість х значення 12, потім 6, потім мінус 6 та шукаємо значення залежної змінної. Тобто х дорівнює 12, y дорівнює мінус 1 шоста помножити на 12 плюс 2. 12 розділити на 6 – це буде 2, тобто мінус 2 плюс 2 дорівнює 0. Y дорівнює 0, коли х дорівнює 12. Х дорівнює 6. Y дорівнює мінус 1 шоста помножити на 6 плюс 2. 6 та 6 скорочується, 2 мінус 1 буде 1. Y дорівнює 1, коли х дорівнює 6. Х дорівнює мінус 6. Y дорівнює мінус 1 шоста помножити на мінус 6 плюс 2. Мінус на мінус дає плюс, 6 та 6 скорочується, 2 плюс 1 дорівнює 3. Тобто y дорівнює 3, коли х дорівнює мінус 6. Х дорівнює 0. Y дорівнює мінус 1 шоста помножити на 0 плюс 2 дорівнює 2. Х дорівнює 1. Y дорівнює мінус 1 шоста помножити на одиниця плюс 2. Дорівнює 2 мінус 1 шоста буде 1 ціла та 5 шостих. Х дорівнює 2, y дорівнює мінус 1 шоста помножити на 2 плюс 2, 2 та 6 скорочуються, залишається 3, тобто 2 мінус 1 третя буде 1 ціла та 2 третіх. Х дорівнює мінус 4. Y дорівнює мінус 1 шоста помножити на мінус 4, мінус на мінус плюс. Так, скорочуємо на 2, тут у нас буде 2, залишається третіх, плюс 2, тобто 2 цілих та 2 третіх. Х дорівнює мінус 3. Y дорівнює мінус 1 шоста помножити на мінус 3 плюс 2, мінус на мінус плюс, скорочуємо на 3, залишається 2 в знаменнику, тобто 2 плюс 1 друга буде 2,1 друга або 2,5.
Вправа номер 2. Знайдіть значення аргументу, при якому значення функції дорівнює 4, 3, 0 та мінус 1. Щоб знайти значення аргументу, потрібно замість значення функції підставити це значення. Тобто замість y підставляємо 4 дорівнює мінус 1 шоста х плюс 2. Але зручніше переписати таким чином. Мінус 1 шоста х плюс 2 дорівнює 4. Тоді одразу вирішуємо рівняння. Це в нас буде мінус 1 шоста х буде дорівнювати 4 мінус 2 – 2. Тоді х дорівнює 2 поділити на мінус 1 шосту. Коли ми ділимо на дріб, це все одно, що ми множимо на його обернений. Так? Тобто у нас буде, по-перше, знак мінус, та 2 помножити на 6 буде дорівнювати мінус 12. Х дорівнює мінус 12. Коли х дорівнює мінус 12, значення функції дорівнює 4. Далі. Значення функції дорівнює 3. Ось тут напишемо. Так само беремо мінус 1 шоста х плюс 2 буде дорівнювати 3. Вирішуємо рівняння. Мінус 1 шоста х буде дорівнювати 3 мінус 2 – 1, тобто х буде дорівнювати 1 поділити на мінус 1 шоста, буде знак мінус 1 помножити на 6 дорівнює мінус 6. Тобто, коли х дорівнює мінус 6, значення функції дорівнює 3. Значення функції дорівнює 0. Так само записуємо. Мінус 1 шоста х плюс 2 буде дорівнювати 0. Тоді мінус 1 шоста х буде дорівнювати мінус 2, х буде дорівнювати мінус 2 розділити на мінус 1 шосту, мінус на мінус буде плюс, це буде 2 помножити на 6, та х дорівнює 12. Та останнє значення функції мінус 1. Знову записуємо рівняння. Мінус 1 шоста х плюс 2 буде дорівнювати мінус 1. Мінус 1 шоста х дорівнює мінус 3, х дорівнює мінус 3 поділити на мінус 1 шосту, мінус на мінус плюс, 3 помножити на 6 буде 18. Тобто, коли х дорівнює 18, значення функції дорівнює мінус 1.